Таос нідерландський, дуже добротний, надійний, на алюмінієвій рамі, на двадцять восьми колесах, на планетарній втулці Nexus вісім. Бачите, як тут все захищено від води, від піска, і ланцюг, і все. Добротний алюмінієвий багажник. Насос, бачу, є в комплекті. Широке сідло, таке добротне, як люди, плюс амортизатор під сідлом. Плюс маєте тут серворуль, динамо втулочка, яка дає енергію на фару, амортизатор, вилочка. Дивіться. По стану, в принципі, велосипедик, як має бути. Швальба резина, плюс стоїть антиприкольна. Можна по колючках, по стеклах їхати, не переживати. Є підніжка, ролерні гальма передні, задні. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Кому цікавий такий велосипедик, пишіть, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого нема такої можливості, надіслимо новою поштою без проблем.